Показую вам відбивні, такі, як у нас у селові роблять. Файні, добрі. Никайте, відбиваєте м'ясо. М'ясо сте подбивали файно. Такі собі файні відбивні чините. Ідете класти яйця збивати. Пухнасті у вас будуть добрі. Показую. Я б'ю нараз десять яєць. Раз, два, три, чотири, п'ять і так далі. Я колись відділяла білки від жовтку та так і не збивала. Тепер я вже так не чиню, я все разом кладу. Я ще навіть посолю і все, та й попопряню, та кладу збивати. Йо? До такої потужної піни. Так, яйця у нас вже збиті. Пам'ятаєте се з минулого відео, но новим підписчикам кажу. десять ложок муки. десять ложок. десять яєць, десять ложок муки всяке потрясете, май скорі по, по три. Тепер помішаєте. Один бук мішаєте. Один. Не в разні, а й один. Тепер вержу чотири. Три. Чотири. Не просіваю муку, не просіваю. Зараз вам покажу, яка буде смесь. Момент. Тепер відбивні мачаємо в муку. Мука теж треба посолити, попопрянити маленько. Сяк, у муку, а далі у всі яйця. Показую вам, йдемо смажити. Мачаєте у кляр і кладете печі відбивні. Файні бы были. Перевертаємо їх. Файно їх перевертаємо. І най ся такого золотистого кольору файні будуть. Сякі мають бути. Сякі відбивні. М.
М. М, які добротні. М. Добре. Не безквітися, не безквіти. Не ламніться голова. М. М. Там. Печіть відбивні і їжте добрі відбивні, не худяки. Гарного вам, позитивного.